Жителі п'ятнадцятого будинку Івасюка жаліються на холод в квартирах.
Як?
Холодно в квартирах.
В яких будинках?
Івасюка п'ятнадцять. Зокрема, найбільше. Не думаю, що дуже краща ситуація в сімнадцятому, але Івасюка п'ятнадцять найбільше.
Так, е- керівник Трускавець Тепло. Руслан Ярославович, звернення мешканців Івасюка п'ятнадцять холодно. Що можете сказати?
По теплу.
Так.
Ну, е- було розпорядження міського голови шістнадцятого жовтня про початок опалювального сезону. Опалювальний сезон розпочався шістнадцятого жовтня. Е, запуск будинків здійснювався е, спільно з е, комфорт-сервіс працівниками. І за кожен будинок, коли був здійснений запуск, є акт пуску теплоносія в будинок. І з того числа почалося нарахування. Питання е, були в нас, якщо... Можна? Питання, якщо е, були е, аварійні ситуації, на той час нами складався акт про відсутність теплоносія. Якщо комфорт-сервіс робив якісь аварійні ситуації, він так само мав би складати акт про відсутність теплоносія. Якщо таких актів немає, ми не маємо підстав не проводити нарахування. Ми зобов'язані проводити нарахування.
Але йде мова про те, що холодно в квартирах. Івасюка п'ятнадцять взагалі відсутнє тепло, так?
Ну, у нас теплоносій поданий. Давайте я тоді з'ясую, я так не можу на ходу дати відповідь.
Добре, тоді з'ясовуйте і швиденько, ну вже час просто. Сьогодні вже нульова температура була. Андрій Богданович, прошу.
Кучинський, Івасюка один. У мене є е,